Я направду не були ми надто добре з Ігорем знайомі, там, чи не були такими близькими колегами, як, можливо, хлопці, які говорили слово переді мною, поза як того, що Ігор уже поїхав на радіо «Столиця» тоді ще, вже потім «Столиця», а я тільки влився в ряди радіо «Тернопіль». Але, принаймні, я можу зараз говорити про Ігора з точки зору того, що ми перетиналися часто в царині телебачення, і я, власне, мабуть, більше став з Ігорем бачитися після його смерті, аніж до того, як це трапилося. Хоча, дійсно, Олег Фагот абсолютно правий, сьогодні ніби і сумний день, а з другого боку всі посміхаємося, тому що згадуємо про прекрасну людину. Я сьогодні дивлюся на Сашу, на дітей, мені не повертається язик сказати, що вдова чи сироти, тому що це абсолютно щасливі люди, тому що у них був такий чоловік, у них є такий чоловік, у них є такий батько. Я, панове, собі міркую, що, мабуть, рай то є дуже нудне місце, якщо Господь вирішив забрати такого веселуна до себе, щоб було веселіше. Тому я думаю, що якщо ви будете поводити себе дуже гарно, праведно і потрапити туди, там буде у вас дуже файна компанія.